Від творців картинок цих близнюків ніхто не привітав з днем народження нещодавно вийшов новий вірусний фейковий контент, який поширило в тому числі багато християн. Будемо говорити про те, хто це створює і до чого тут релігія. Спочатку в інтернеті з'явилися фотографії, на яких зображений справжній військовослужбовець Олександр Страфун, який втратив у полоні 50 кілограмів ваги та 7 сантиметрів зросту. Його, зокрема, історію поширили букви та громадське. Інформаційні шахраї побачили тригерну тему, зробили багато фейкових зображень, створених штучним інтелектом, на яких зображені військовополонені, начебто до та після полону. Отже, хто створює такий фейковий контент та чому шкідливо його поширювати? Якщо ви бачите подібні картинки, створені штучним інтелектом, скоріш за все, тут має місце один з двох випадків. Випадок перший. Існує такий релігійний культ, який називається Церква Всемогутнього Бога або Східна блискавка. Їхнє основне вірування полягає в тому, що Христос повернувся на землю вдруге і втілився в жінку з Китаю на ім'я Ян Санбінь. А оскільки Христос в цей раз прийшов як суддя, то Божий суд чекає на тих, хто не прийме месіанство цієї жінки. Тому послідовники цього культу займаються доволі агресивним євангелізмом, в тому числі через соцмережі. Вони знаходять тригерну тему, створюють на цю тему вірусний контент, маніпулюючи емоціями людей і змушуючи їх поширювати подібні картинки. Що відбувається, коли ви взаємодієте з цим контентом? Цей контент починають бачити ваші друзі і друзі ваших друзів. Якщо ви залишили комент, то цілком ймовірно, що незабаром до вас у WhatsApp прийде повідомлення, в якому вас запросять на своєрідне вивчення Біблії. Коли людина приєднується до такого вивчення Біблії, її перекидають з чату в чат, які мають, так би мовити, різний ступень прогріву аудиторії. За розрахунками цих контент-мейкерів, подібне вивчення Біблії рано чи пізно має призвести до того, що людина усвідомлює і погоджується, що буцімто жінка Ян Санбінь є втіленим Христом. І в свою чергу нові послідовники цього культу стають новими працівниками подібних ботоферм. У випадку, коли подібні картинки поширює культ «Східна блискавка», вони використовують пабліки, які мають доволі релігійні назви, такі як «Віра в Бога» чи «Молитва за Україну». Якщо проскролити ці сторінки, то там поширюється доволі релігійний контент, який закликає до молитви за Україну, і, в принципі, цей культ для власного поширення паразитує на темі української війни. Випадок другий. Подібний контент поширюють так звані новинні сайти-сміттярки. Вони можуть мати доволі патріотичну назву, поширювати свої охоплення і збирати підписників за рахунок такого вірусного контенту, але рано чи пізно, після того, як паблік набере велике охоплення, в ньому починаються поширюватися наративи кремлівської пропаганди. І незалежно від того, чи ви маєте справу з першим випадком чи з другим, цей контент поширювати також шкідливо через ту причину, що він кидає тінь на правдиві історії військовополонених, які зазнали катувань у російському полоні. Засилля таких несправжніх фотографій військовополонених, створених ШІ, дає привід російській пропаганді говорити про те, що ці історії фейкові, що вони не справжні І все, що говорять про російський полон, є неправдою. ШІ стає все більш розумнішим і починає створювати картинки все кращої якості, та все ж його досі легко відрізнити від справжніх зображень. Ось кілька характеристик зображень, створених штучним інтелектом. Перше, на цих картинках, скоріш за все, ви побачите дуже гіпертрофовані емоції. Якщо інтуїтивно вам від цих емоцій стає ніяково, привід задуматись, чи справжня ця картинка. Друга ознака – це гіперреалізм і різкість зображення. Якщо ми подивимось на справжні фото, ми можемо побачити, що якийсь план на фотографії більш різкий, а якийсь більш розмитий. Якщо картинки створені штучним інтелектом, то різкими є зображення абсолютно на всіх планах по всьому об'єму. Ознака третя, яка зустрічається все рідше, тому що штучний інтелект швидко навчається, це різні неідеальності на зображеннях, типу як 6 пальців на руці. І також четверта ознака – це певна нелогічність в зображеннях. Наприклад, на цій фотографії дівчинка різного віку з різницею в 3 роки чомусь вдягнена в однакове плаття, просто трошки різного розміру. На жаль, штучний інтелект часто стає інструментом в руках інформаційних шахраїв. І такий фейковий контент часто грає на руку російській пропаганді або навіть є прямим її продуктом. Також часто подібна пропаганда спекулює на релігійній тематиці і робить об'єктами її поширення християн. Тому не спішіть поширювати контент тільки тому, що він з'явився на пабліку з релігійною назвою. Тому важливо розвивати критичне мислення, медіаграмотність та поширювати контент лише з перевірених пабліків.